Боротьба за кубок. Днями відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «ISKA». 225 учасників з 10 областей України, серед яких спортсмени Хмельниччини, долучилися, аби позмагатися за головний приз.
Я думаю, що я переможу в всіх контактах. Тренер налаштовував мене позитивно, казав, що ми молодці, переможемо. Тренер у нас дуже добрий, але він ще дуже, дуже такий. Він хоче, щоб ми всі перемогли і вірить в нас, і підбадьорює кожного з нас.
Тут вже другий раз на чемпіонаті Хмельницького. То в мене виходить це вже п'ятий раз змагання, і я думаю, що я ще буду на змаганнях інших, щоб виступити сміло і не боятись. Підготовка на тренуваннях і підготовка до змагань на тренуваннях.
Поєдинки відбувалися серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Борці показали високий рівень підготовки і завдячують вони цьому своїм тренерам. Саме ті надихали спортсменів на звершення та мотивували плідно працювати задля здобуття перемог.
Якщо спортсмен дисциплінований, відповідно він показує результати, виконує вказівки тренера, чує суддю, і тому з ними простіше працювати. Дисципліна в першу чергу. Все інше вже до цього додається. Мотивація, ну, а вже ж для дітей важливо мати медаль, це зрозуміло. Але саме я своїх спортсменів налаштовую на кількість боїв.
Глядачі мали змогу подивитися на видовищні поєдинки впродовж усього дня змагань. Вболівати за своїх вихованців завітали їхні батьки.
Змагання – це досвід, це важливо. Займаємося третій рік, а обрали кікбоксинг, тому що він всебічно розвиває. Це другі наші змагання. На перших змаганнях у своїй ваговій категорії був переможцем, перше місце.
Спортсмени продовжують підготовку до наступних турнірів. Попереду їх ще чимало, адже спортивний сезон лише набирає обертів. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.